Жителька села Станіславівка Валентина Кучер зізнається, що більшого щастя, як дочекатися газу у селі, годі й було уявити. Збулася мрія більше сотні односельців і досить швидко. У квітні минулого року відбулися перші збори газово-вуличного кооперативу, а вже на початку 2014-го було побудовано і підвідний, і розвідний газопровід.
Село відгукнулося на цю пропозицію всі дружно, всі гарно повносили кошти. Наш народний депутат Віктор Йосипович Розвадовський допоміг також нам матеріально уцілити нашу довгоочікувану мрію. І от зараз на даний час в нашому селі палає блакитний вогник.
Завдячуючи народному депутату України Віктору Розвадовському, у минулому році змогли відчути всі переваги природнього газу у сусідньому селі Карвинівка. Саме це і створило умови для газифікації Станіславівки. До будівництва її газопроводу доклали зусиль усі – і народний обранець, і громада, і влада.
Є співпраця з владою, є співпраця із губернатором області. У мене немає противоріч в тих питаннях, які стосуються сьогодні життя, покращення людей. Якщо є позиція, я її завжди відстоюю від людей. Є і з місцевою, і з радою, і з головою адміністрації. Нема ніяких питань. Ми працюємо для вас, і ви бачите, сьогодні добилися того, що і маємо сьогодні газ, який є у вашому селі.
Віктор Розвадовський подарував сільському будинку культури ноутбук та взяв участь у церемонії запалення символічного вогню. Такий же блакитний вогник, завдячуючи його фінансовій підтримці та спільним зусиллям влади і громади, запалав і у Старочуднівській Гуті. Тож одразу у двох селах Романівського району у дворах жителів з'явилося блакитне паливо. Проте газифікація населених пунктів області успішно триватиме і надалі.
У минулому році, на превеликий жаль, трошечки менше, ніж позаминулого року, але більше 120 кілометрів підвідних і розвідних газопроводів в області підведено, незважаючи на всю скруту економічну. В цьому році, от з легкої руки в вашому селі, більш чим певен, що ми 150-200 кілометрів цього року, в тому числі 6 населених пунктів, які забито, якщо не з бою і допомога на цей рік Віктора Йосиповича і наші спільні зусилля, зрозуміло, ми зробимо.